Давним-давно жила українська мова. Вона дуже любила співати, танцювати, повчати казками, які були дуже цікавими. Та ось одного разу до королівства прийшла зла чаклунка. Задумала вона загубити українську мову. Підійшла лиходійка до неї і попросила розповісти казку. Не відмовила українська мова незнайомці, розповіла їй про чарівні звуки, веселі нотки. Ти дуже розумна, але не треба повчати старших, мовила лиходійка. За твої казки я покараю тебе. Зла чаклунка стукнула палицею по землі, і опинилася мова в незвичайному королівстві. Розгубилася, засумувала. Та недовго вона була самотньою. Мешканці запросили до себе і, дізнавшись про її нелегку долю, запропонували жити в них. Її поважали, любили за добру пораду, за веселі пісні, які лікують душу, і вміння розповідати цікаві казки, що вчать розуму. І з тих пір це королівство зветься Україна. Яка наша мова? Материнська, співуча, солов'їна, калинова, чарівна, барвінкова, веселкова, колискова, рідна.